Остання інструкція. Марта завжди пишалася своєю пральною машиною. Це була не просто машина, а вірний компаньйон, що справно виконував свою місію десятиліттями, попри всі примхи електрики та якість води. Вона вважала, що її Занусі, Супернова, 3000 переживе апокаліпсис, а потім ще й випере пил з його руїн. Тому, коли під час стандартного циклу бавовна, 60 градусів, інтенсивне полоскання, машина видала дивний металевий стогін, Марта навіть не моргнула. Ну, хіба що лівим оком. Вона зачекала, доки характерне цищення не змінилося бульканням, а потім тишею. Відкривши люк, Марта очікувала побачити звичайний пейзаж, гору вологих рушників і пару шкарпеток, які знову загубили одне одного. Натомість, серед звичайної білизни, лежав невеликий, ідеально гладкий металевий циліндр. Він випромінював слабке, пульсуюче синє світло, що танцювало на мокрій тканині, і пах озоном, ніби щойно пережив невеликий зоряний шторм. Щойно її пальці торкнулися прохолодної поверхні циліндра, він злегка завібрував, а згодом на панелі керування Занусі, Супернова, 3000 спалахнув крихітний червоний екранчик. На ньому бігли незрозумілі символи, а потім з'явився напис, написаний ідеальною каліграфією. «Вітання, нова операторко. Вашу кандидатуру схвалено». Марта кілька разів перечитала напис. Операторка. Вона ж всього лиш хотіла випрати рушники. А потім з циліндра пролунав голос, чоловічий, злегка металевий, але дивно заспокійливий. Я модуль керівництва еволюцією цивілізацій, одиниця 734, Б, на жаль, через збій у системі навігації та надмірну турбулентність у районі вашого космічного сектора, мій основний транспортний засіб, ну, скажімо так, він був поглинений вашим агрегатом для очищення текстилю. Це, звісно, не оптимально, але ми повинні працювати з тим, що маємо. Марта заплющила очі, потім розплющила. Циліндр все ще світився, пральна машина все ще стояла на місці, а голос все ще лунав. Отже, операторко, ви готові отримати останню інструкцію? Запитав модуль. Ми маємо лише один шанс врятувати вашу цивілізацію від неминучого колапсу. Вона подивилася на рушники. Вони були майже сухими. А мої білі рушники, вони точно відперлися? Запитала Марта, абсолютно серйозно. Бо якщо ні, то ніякої цивілізації вже не буде. Модуль мовчав, мабуть, переварюючи цю інформацію. Модуль керівництва еволюцією цивілізацій, одиниця 734, Б, здавалося, вперше у своєму багатовіковому існуванні зіткнувся з непередбачуваною змінною. Пауза затягнулася. Марта ж, тим часом, діловито витягла один рушник, ретельно його розправила і піднесла до світла. Бачите? Ось тут, вона ткнула пальцем у ледь помітну сіру цятку, залишилася пляма від соусу барбеку. І це після інтенсивного полоскання. Якщо ви, як ви кажете, керуєте еволюцією цивілізацій, то, мабуть, могли б втрутитися і покращити формулу прального порошку.
Голос модуля знову зазвучав, тепер з ледь помітним відтінком роздратування. Чи, можливо, це був просто програмний збій, викликаний надмірною концентрацією крохмалю в навколишньому середовищі. «Операторко, – почав модуль, – плями на текстильних виробах не входять до компетенції мого протоколу. Моя місія полягає у запобіганні глобальних катаклізмів, таких як планетарні війни, екологічні катастрофи чи, наприклад, падіння гігантського астероїда, який невдовзі увійде у вашу атмосферу». Марта махнула рукою. Астероїд. Дрібниці життя. От спробуйте відіпрати плями від чорничної начинки з дитячих джинсів після того, як вони пролежали тиждень у кошику для брудної білизни. Ось де справжня катастрофа. Вона вийняла решту білизни, ідеально ігноруючи блакитне світіння циліндра. І взагалі, чому ви вибрали мене? Я, Марта Петренко, звичайна домогосподарка з Троєщини. Моя єдина суперсила – це знання всіх акційних пропозицій у місцевому супермаркеті.